Струнко! Рівняння ліворуч!
Сьогодні нова поліція – це не тільки нова форма, е, це нова філософія. І е, за цей рік зроблено дуже багато, і результатом цього найбільша довіра до е, поліції в суспільстві. Е, Можу сказати, що ми тісно співпрацюємо, ми працюємо по програмі «Безпечна столиця». Ми виділили триста мільйонів гривень на обладнання відеоспостереження. Велополіція, яка дає можливість більш ефективно працювати. Ми зараз співпрацюємо і в, підписали угоду по співпрацю з пані Деканоїдзе. В цьому напрямку, можу сказати, ми підтримуємо один одного, розуміючи, що порядок – це ключова складова, від якої залежить спокій і не тільки киян, всіх, хто приїжджає до столиці. Тому що Київ – це серце, серце нашої країни. В цьому напрямку робимо все для того, щоб поліція працювала ефективно і кожен киянин відчував себе захищеним. Хлопці, ну як вам апарати?
Ми вам бажаємо. Дякуємо за те, що ви підтримали. Хороші такі велосипеди.
Побажання є якісь, зауваження до техніки?
Да. Я як ну, виконуючий обов'язки командира велороти, по-перше, хочу вам дуже подякувати за те, що ну, дійсно велосипеди на вищому рівні. От. Ну, наразі ми вам дуже щиро дякуємо від всього велопатруля. Висловлюю вам велику подяку.